Не дивлячись на те, що на наших ресурсах є купа інформації щодо судів, колекторів і як робити, що робити. Знову питання: суд з колекторами. Колектори подали в суд очно, кредит брали у МФО. Суд сказав писати відзив. Яка буде ціна відзиву і що послідує після цього? Допоможіть розібратися. Ну, якщо суд сказав писати відзив, значить, там є якісь перспективи і потрібно його писати. На рахунок ціни відзиву, в кожного юриста, адвоката по-різному. Для того, щоб сказати, скільки буде коштувати цей відзив, потрібно хоча б вивчити ту справу, подивитися і оцінити перспективи. І потім вже буде ясно, яка буде ціна відзиву. На рахунок того, що послідує після цього, після цього послідує розгляд справи, оцінка доказів, оцінка позиції позивача, оцінка позиції відповідача, потім рішення суду і місяць на те, щоб це рішення вступило в законну силу. Якщо ви програєте цей суд, то після того, як воно вступило в законну силу рішення, вже колектори зможуть звернутися до виконавця, ну, спочатку звернутися до суду, для того, щоб суд видав виконавчий лист, а потім можуть звернутися до виконавця, щоб той відкрив виконавче провадження вже на підставі цього рішення суду.